Студенти запустили м'яча. Спортсмени із п'ятьох львівських вишів зійшлися у волейбольному двобої. Галицька студентська суперліга, хоча і ділила команди по два боки майданчика, проте водночас об'єднувала фанатів спорту. Вже у першому етапі команда університету фізкультури упевнено накидала двадцять п'ять м'ячів своїм суперникам.
Суперники не, не доходили до блоку, там стик не був у них. І я на розриві старався, ну не вийшло, але ну перший темп. Хлопці, які зі мною тренуються, я їм попасував, вони забивали все. І це мене порадувало.
Ця зустріч для обидвох команд є принциповою та вирішальною, адже кожен із гравців уже має певний досвід. Грали і у професійних, і у аматорських лігах.
Тобто три команди – це студентські команди, рівень, які виступали на чемпіонаті України. Також в нашій команді в складі є гравці, які виступають і в аматорській лізі за команду «Булава».
У другому та третьому етапах хлопці з університету безпеки життєдіяльності таки згуртувалися та активніше почали захищати свою територію. Щоправда, і це не привело їх до омріяної перемоги. Козиром суперника були досвідчені гравці професійного волейбольного клубу «Барком».
Ну, я як за свою команду я говорю, зіграність є, але малий опит, рівень ігроків. І за то ми сьогодні отримали поразку.
А щоби напрацювати нові ігрові схеми та комбінації, студенти іще матимуть час. Наступний третій тур Галицької ліги відбудеться вже у лютому.